Оксано, ну, звичайно, це трагедія в вашому житті, то сталося, що ви втратили зір. А до цього ви бачили, так?
Так.
А в скільки років то сталося з вами?
19.
Тобто до 19 років ви нормально бачили. Ну, а то ж була хвороба, чи що то було? Чи якийсь стрес, може?
Ну, скажімо так, що почав різко падати зір, і я вважаю, що тут і лікарі трошки зробили помилку щодо лікування. Ну, але, напевно, в моєму житті так мало статися. Тому що ця ситуація змінила повністю моє життя.
А як саме змінила?
<laughs> Дуже круто повернула.
Ну, до того ви собі просто жили, не замислювалися над багатьма речами, так?
Так, я собі просто жила і не замислювалася над багатьма речами. Зараз після цього помінявся повністю мій світогляд. Я себе відчуваю, щасливою людиною, тому що поряд зі мною є багато дуже хороших людей. Тобто Господь мені посилає на моїй дорозі багато хороших людей. Я почала писати, я співаю, і це для мене теж є таким даром від Бога. Напевно, якщо б я бачила, я б цього дару не мала. Тому що, на мою думку, Бог компенсував втрату зору.
А як ваші от батьки, ну, зустріли цю біду?
Ви знаєте, ми, напевно, якось спільно її зустрічали. І, звичайно, що було важко, але руки не опустили, і вже 14 років минуло з того часу. Мої батьки дуже тішаться моїми здобутками. Їм, звичайно, що боляче, що таке сталося, але, напевно, віра в Бога додає їм сили. Ну і нам всім додає сили йти вперед, щось робити і жити. Адже на цьому життя не закінчується.
У вас є брати, сестри?
Є сестра.
Старша, молодша?
Старша.
Ну, а в неї все нормально? Тобто нема такого, як у вас?
Ні.
Ну, і в сім'ї такого не було, що проблеми з зором не було.
Ні, не було.
Ну, тобто ви вважаєте, що це як випробування вам?
Звичайно.
Щоб ви... Ясно.
Оксано, ну от ви пишете про кохання здебільшого. Ну а чи є от коханий, якому би ви могли, кажуть, звірити всі свої біди і радощі?
<laughs> Можна я на питання не буду відповідати?
Добре. Як ми й домовились, маєте право. Ну, я не буду таке банальне питання задавати, от про що ви найбільше мрієте. Напевно, мрієте про те, щоб зір все-таки повернувся до вас. От, але чи готові ви тоді, от, чи не змінитеся ви тоді, коли зір повернеться? Чи ви вже залишитеся такою, якою стали, якою вже зараз є?
Ви знаєте, на це питання, напевно, однозначно я не можу відповісти. Звичайно, що це є одна з моїх мрій, але в мене є їх дуже багато. І я навіть не можу сказати, чи це є головна найбільша моя мрія, <laughs> чи ні.
Поділіться з ближнім, які ще у вас є мрії. <laughs> Ну, хочу.
Ну, це мрії такого особистого характеру, що стосується там моїх рідних. Ну, тобто, інколи, знаєте, стою в церкві, молюся і хочеться, і щоб це Господь дав, і щоб це дав, і хочеться, і щоб зір повернув. Але, ну, чи основне це в житті? Як з точки зору, ну, християнина, то, напевно, не основне. Є набагато більші цінності. Але як з точки зору звичайної людини, <laughs> то, звичайно, що важко жити в такому стані, тому що ти є постійно залежний від когось. Але, напевно, потрібно йти, бути сильним. Найбільше тішить те, що поряд з тобою є дійсно ті люди, які тебе люблять, тебе цінять і готові завжди подати руку допомоги.
Скажіть, будь ласка, от, ну, вам, як кожній людині, сняться сни. А які вам сни сняться? Я маю на увазі чорно-білі, кольорові.
<laughs> Я чула про сни чорнобілі, кольорові, але я щось собі не уявляю, як це можуть бути чорнобілі. Таке... Мені чорнобілі сни ніколи не снилися. Тобто, як я це бачила, цей світ в кольорах, такі і сни.
Тільки кольори. А які вам кольори найбільше подобаються?
Ой, напевно, всі подобаються, але найбільше... <laughs> Це такі червоний, білий і чорний.
Угу. А чому так не замислювались?
Ні.
Червоний – це енергетика, білий – невинність, ну а решта я щось і не знаю. Оксано, от є якесь таке важливе питання, що я вам не задав, ви би хотіли його самі сформулювати і самі ж дати відповідь на це запитання.
Це, напевно, ви вже багато питань задали, таких, про що можна було розповісти. Цікаве.
А решта перенесемо на наступне інтерв'ю.
<laughs>
Добре. Дякую.